В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Ворог продовжує тактику точкових ракетних ударів, зокрема з використанням балістики. Вранці 17 квітня під ракетний удар потрапив інфраструктурний об'єкт в Одеській області. Внаслідок обстрілу люди не постраждали, повідомили у прес-службі Сил оборони Півдня України. Також вранці армія РФ атакувала Чернігів трьома крилатими ракетами «Іскандер». Усі вони вибухнули в центрі міста. Відомо щонайменше про 16 загиблих, понад 650 людей поранено. У Чернігові триває рятувальна операція. Пошкоджено щонайменше 16 житлових будинків, зокрема кілька багатоповерхівок. Зруйновано будівлю колишнього готелю, який останні роки не працював. Постраждала і місцева лікарня. Пошкоджено десятки автомобілів і один із корпусів вищого навчального закладу. Також є інформація про кількох зниклих безвісти людей. У силах оборони Півдня України нагадують, як діяти, якщо ви перебуваєте на вулиці в момент ракетної атаки. Необхідно забігти в будь-яке укриття, паркінг, підземний перехід. Якщо поруч лунають вибухи, треба лягти на землю. Якщо ви з дитиною, укласти спочатку її і лягти зверху. Прикрийте голову руками, заплющте очі та відкрийте рот. Ігнорування сигналів тривоги може призвести до тяжких наслідків. Сьогодні цифрове середовище і глобальна мережа охоплюють практично всі сфери життя. Особливо важливі вони для закладів освіти, які повинні відповідати сучасним глобальним і національним викликам. В Одеському медичному коледжі навчання не переривалося навіть на початку воєнного стану, забезпечуючи підготовку затребуваних медсестер, акушерів, фармацевтів. Це стало можливим завдяки зусиллям адміністрації та викладачів і за підтримки надійного провайдера телекомунікаційної компанії «TeNeT».
В Одесі значна частина закладів освіти розташована в історичній частині міста. Під час війни це викликає певні труднощі, бо коли лунає повітряна тривога, одночасно перевести кілька сотень студентів у сховище майже неможливо. Тому й в комунальному закладі Одеський обласний базовий медичний фаховий коледж наразі діє змішана система навчання. У ній важлива дистанційна складова, адже тут слухають і читають лекції 1800 студентів і близько 200 педагогічних працівників.
Майже всі навчання проходять онлайн на сьогоднішній день. При допомозі, звичайно, допомозі інтернету ми маємо таку можливість не закривати навчання, а продовжувати його.
Навчальний заклад має славну історію, в яку вплетені сторінки першої медичної школи медсестер Одеси, медучилищ міста, що існували до кінця минулого століття. А зараз коледж крокує в ногу з розвитком цифрового прогресу, бо цього вимагають час і обставини. Навіть на початку воєнних дій коледж не припинив роботи.
При допомозі інтернету маємо змогу в кількості 2000 чоловік, це враховуючи здобувачів освіти, викладачів і адміністрації, спілкуватися, проводити наради, проводити навчальний процес.
Без інтернету такої змоги у нас не було би.
Медичний коледж готує вкрай затребувану сьогодні регіону і державі в цілому середню ланку охорони здоров'я – медичних сестер, акушерів, лаборантів, фармацевтів, зубних техніків. Інтернет-підтримку закладу вже більше 10 років надає телекомунікаційна компанія «TeNeT».
Для підключення навчальних закладів ми розуміємо, що потрібно забезпечити дуже багато людей інтернетом, тобто це і викладачі, і студенти. І, як правило, звісно, потрібно використовувати найсучасніше обладнання для цього, і використовуються не тільки роутери сучасні, але ще й так звані меш-системи, які дозволяють зони зі слабим Wi-Fi сигналом стабілізувати і зробити нормальний Wi-Fi сигнал.
Ангеліна, жгут куди будемо накладати? Варя, твої руки.
Вище ліктьового згину, там вище місця ін'єкції.
Телекомунікаційна компанія «TeNeT» в період блекаутів забезпечила навчальний заклад швидкісним енергонезалежним інтернетом за GPON-технологією, що працює на оптоволокні.
Немає світла, у нас є незалежний інтернет. Ми підключили додаткові умови, включили. У нас є генератори, які ми можемо включати електроенергію свою автономну і проводити далі навчання. Навчальний процес не можна зупинити. Ми прибрали декілька провайдерів, які теж заходили до нас своїми пропозиціями. Ну, залишилися в будь-якому випадку на TeNet, тому що сьогодні він, я думаю, що один із лідерів на нашому ринку.
Навіть вступні іспити онлайн стали можливими завдяки інтернету від TeNeT. Підключивши корпуси у медичному фаховому коледжі, згодом подбали про гуртожиток і про бібліотеку з читальною залою. У коледжі переконані, що використання сучасних інтернет-технологій робить процес навчання не лише можливим, а й більш цікавим та насиченим.
Російські терористи не полишають спроб атакувати Україну. Зокрема, продовжуються ракетні і дронові удари по об'єктах енергетичної інфраструктури. Зараз обмежень енергопостачання в Одеському регіоні немає, але можливість виробництва електроенергії сьогодні в країні знижена, говорять фахівці. Тому економія дуже актуальна.
Ворог продовжує наносити удари по енергетиці Одещини. Так, станом на кінець березня цього року в результаті отриманих руйнувань було пошкоджено основне та допоміжне обладнання на декількох підстанціях, які забезпечують електрикою місто та околиці Одеси.
Оскільки в Одеській області відсутні крупні традиційні джерела генерації електроенергії, такі як атомні або теплові електростанції, будь-яке порушення зв'язку з енергетичною системою є проблемою для регіону та призводить до відключень електрики, від чого страждають люди та економіка області.
Внаслідок виходу з ладу електрообладнання в Одесі та Одеському районі в останню декаду березня було виявлено дефіцит потужності, що змушувало застосовувати стабілізаційні відключення споживачів, нагадав чиновник. Завдяки таким заходам вдалося зекономити електроенергію та направити її на потреби побутових споживачів та роботу критичної інфраструктури. І хоча сьогодні обмежень енергопостачання в Одеському регіоні немає, ворог не залишає спроб руйнувати нашу енергосистему, а повноцінне відновлення втраченої інфраструктури потребує значного часу та ресурсів.
Виконання додаткового фізичного захисту другого та третього рівнів на об'єктах енергетичної інфраструктури. Запровадження в регіони розподіленої генерації, терміни реалізації проєктів до початку нового опалювального сезону. Але враховуючи протяжність Одеської області, яка є найбільшим за площею регіоном країни, ми потребуємо посилення сил та засобів ППО. Оскільки розуміємо, що ворог не зупиниться, про що свідчать навіть останні обстріли 10 квітня.
І хоча погода вже тепла, світловий день став більшим, через ворожі атаки можливість виробництва електроенергії сьогодні в країні знижена, повідомили на брифінгу. Тому, щоб допомогти енергосистемі України впоратися з підвищеним навантаженням, фахівці просять жителів Одеського регіону з 19 до 22 години знижати рівень споживання електроенергії.
Несподівана літня погода на декілька днів поступиться місцем весняним дощам. В деяких регіонах України циклон приніс рясні опади та грози. До Одеси стихія не дійшла, але зміна погоди на більш прохолодне вже розпочалася. Парасолька найближчі дні одеситам буде просто необхідна. За висновками синоптиків, суха спекотна погода, яка не властива для квітня, зміниться на більш прохолодну.
Наступної доби по місту Одеса та Одеській області очікується хмарна погода, помірний дощ. Вдень місцями гроза, повітряні потоки переважатимуть північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду.
Температура повітря знизиться як по області до 11-16, а іноді вночі до 8 градусів, так і в Одесі до 14-16. Така ж тенденція продовжиться і в найближчі дні.
19-20 квітня хмарно з проясненнями, без істотних опадів, лише вдень 20 квітня помірний дощ. Повітряні потоки переважатимуть північної чверті 9-14 метрів за секунду. Вдень 20 квітня з поривами до 15-18.
Чим ближче до вікенду, тим холодніше буде погода. В деяких районах області вночі стовпчики термометрів можуть опуститися до позначки 4 і навіть до 1 градуса тепла. Планувати відпочинок на пляжі в наступні вихідні не слід, завадять дощі та температура повітря вночі 4-9, вдень 10-15 градусів, повідомили в гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
В муніципалітеті Одеси повідомили, що організація UNESCO на своєму сайті вже розмістила мапу з розширеними межами об'єкта всесвітньої спадщини «Історичний центр Одеси». Нові межі об'єкта всесвітньої спадщини «Історичний центр Одеси» включатимуть майже всю центральну частину міста площею близько 600 гектарів в межах вулиці Старопортофранківської. Одеський порт перебуватиме в буферній зоні об'єкта всесвітньої спадщини. Наразі очікується підтвердження від керівних органів UNESCO про затвердження нових меж. Відповідний лист має надійти до Міністерства закордонних справ України, повідомили в мерії. Нагадаємо, включення частини міста в список об'єктів всесвітньої спадщини накладає цілу низку обмежень, які стосуються будівництва нових споруд та реконструкції старих, зовнішнього виду, фасадів та інше. Зареєструвати або перереєструвати авто, а ще отримати посвідчення водія. Саме за цими послугами найчастіше зверталися громадяни в перші 3 місяці поточного року у сервісні центри МВС в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях. Які запити найбільш поширені серед українців та про доступні зараз сервіси, дивіться в нашому репортажі. Війна не зупиняє мешканців України в бажанні стати водіями. Сервісні центри МВС в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях продовжують надавати державні адміністративні послуги в умовах воєнного стану. Найбільшим попитом є реєстрація та перереєстрація транспортних засобів.
Протягом першого кварталу було здійснено майже 29 тисяч реєстраційних операцій. Також хочу зазначити, що перереєстрація для громадян доступна також в мобільному застосунку «Дія». Там доступне укладення договору купівлі-продажу легкового автомобіля, мотоцикла та мопеда. І, однак ця послуга доступна виключно для фізичних осіб.
Сісти за кермо та одержати певний рівень свободи пересування мріють багато людей. Тому другою найпопулярнішою послугою в сервісних центрах МВС є видача посвідчень водія.
Протягом першого кварталу 2024 року було здійснено видачу майже 10 тисяч посвідчень водія. Понад 1700 їх отримали громадяни, які отримали посвідчення водія вперше. Також послуги з обміну та видачі посвідчень водія доступні безпосередньо в наших сервісних центрах МВС, а також в мобільному застосунку «Дія» та електронному кабінеті водія.
Багато видів послуг, які надають сервісні центри, доступні дистанційно і ними можуть скористатися в тому числі і ті громадяни, які покинули країну. Для них доступний обмін посвідчення водія у філіях державного підприємства «Документ», які наразі діють в 7 країнах Європи – Польщі, Чехії, Словаччині, Туреччині, Німеччині, Іспанії та Італії, повідомив Олексій Бойко.
Цими послугами скористувалися протягом першого кварталу майже 17 тисяч громадян.
Також ми дбаємо про тих громадян, які хочуть отримати навіть наші послуги, не виходячи з дому за кордоном. Це стало можливим у зв'язку з взаємодією сервісних центрів МВС з державним підприємством «Інфотех» та акціонерним товариством «Укрпошта». Наразі здійснюється доставка посвідчень водія до майже до 27 країн світу.
У разі, якщо виникла потреба переоформити авто військовослужбовця, який знаходиться на фронті, скажімо, на його дружину чи іншого родича, порядок реєстрації має бути наступний.
Для перереєстрації транспортних засобів для нас повинна звернутися особа-власник або особа по дорученню. Тобто, якщо вони не можуть з'явитися особисто, вони повинні надати нотаріальне доручення іншій особі, яка буде представляти їх інтереси в наших сервісних центрах МВС.
За словами Олексія Бойка, зараз більшість людей переоформлюють старі, тобто вживані авто, які вже були зареєстровані в Україні, а не нові чи нещодавно привезені з-за кордону. Самі ж правила реєстрації вживаних авто не змінилися. Також останнім часом багато хто переоформлює машини з чоловіків на дружин. Такі дії диктує час. Олексій Бойко додав, що лише за перший квартал цього року від надання населення різних послуг до місцевих бюджетів було перераховано 26 мільйонів гривень. Навчальний рік ще триває, але незабаром літо. І для того, щоб не відволікатися влітку на необхідний для школярів і вихованців дитсадків медичний огляд перед новим навчальним сезоном, лікарі радять приходити до поліклініки вже зараз.
Профілактичний медичний огляд – один із найбільш ефективних способів дбати про власне здоров'я, попереджати та вчасно лікувати захворювання. Проходьте щорічні медичні огляди і будьте здорові, радять у Мінздраві. Ще відбуваються уроки в школах, є й заняття в дитячих садках, але скоро пора канікул. Для того, щоб не проводити спекотний серпень у чергах на медогляд, у п'ятій міській дитячій поліклініці Одеси вже зараз чекають на діточок і їхніх батьків.
То вже, щоб не створювати черги перед 1 вересням, тому що всі батьки зазвичай згадують про це перед школою, і тоді дуже великі черги і до педіатра, нагрузка і для лікарів, і для дітей також.
Наразі в поліклініці просторо й прохолодно, а хлопчикам і дівчаткам не потрібно довго чекати на прийом. Медичні довідки видає педіатр, з яким в дитини укладена декларація.
Постій, я зараз ще сердечко послухаю твоє, добре? Давай тепер спинку послухаємо. Повертайся так, обніми себе двома ручками і рівненько-рівненько стій, добре?
Також цей лікар направляє учня до вузьких спеціалістів, чиї висновки теж потрібні для огляду.
Медичний огляд перед дитсадком та школою потрібно пройти такі обстеження та спеціалістів.
Це дитячий отоларинголог, дитячий невролог, дитячий хірург, дитячий окуліст, а також стоматолог. Ще необхідно зробити загальний аналіз крові на гемоглобін, інші спеціалісти та обстеження за показанням.
Якщо дитина вперше піде у садок або школу, то огляд вузьких спеціалістів необхідний. Наступними роками головне – візит до педіатра.
З 7 до 17 років спеціалістів потрібно проходити тільки за необхідністю. Яких саме спеціалістів та обстеження необхідно зробити, підкаже ваш лікар-педіатр. За результатами огляду лікар видає довідку 086-1О, це для дошкільнят та школярів. Саме в цій довідці зазначається стан здоров'я дитини, тобто діагноз та відповідна група по фізкультурі.
Медичний огляд обов'язково проходити щорічно, тому що це актуальна інформація про стан здоров'я дитини. А вже яких спеціалістів необхідно відвідати, вирішує педіатр.
Він оглядає дитину і вирішує, до якого спеціаліста, наприклад, якщо були проблеми там з зором, так, тоді щорічно потрібно проходити огляд у офтальмолога, щоб підтвердити, чи не погіршується зір, чи не потрібно дитині, наприклад, пересісти на парту ближче, там, чи не потрібні окуляри дитині.
Для вступу у вищий навчальний заклад абітурієнтам теж потрібна довідка, яку треба подавати до приймальних комісій навчальних закладів всіх рівнів акредитації.
Медогляд для абітурієнтів, тобто для вступу у вищий навчальний заклад, необхідно отримати довідку 086О і також пройти спеціалістів. Це такі спеціалісти, як хірург, невропатолог, окуліст, отоларинголог, також пройти флюорографію, загальний аналіз крові на гемоглобін і всі інші обстеження та аналізи також за показанням.
Медики запрошують приходити на медичний огляд уже сьогодні, а наостанок залишити лише лабораторні дослідження, зокрема загальний аналіз крові тощо.
Зарізав друга через ревнощі до дружини. В Одеській області затримали підозрюваного у вбивстві. Злочин скоєно в Ізмаїлі. Чоловік в гостях у друга разом зі своєю цивільною дружиною розпивала алкогольні напої. 39-річний гість приревнував свою цивільну дружину до товариша і вдарив його кухонним ножем у груди та в ногу.
Медики констатували його смерть. Тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу, а з місця події поліцейські вилучили знаряддя злочину та інші речові докази, які також скерували на експертизу.
Зловмисник розповів слідчим, що до вбивства призвели ревнощі та надмірне вживання алкоголю. Раніше цей житель Ізмаїла вже був судимий. 4 роки тому він звільнився з місць позбавлення волі, де відбув 7 років за скоєння розбійного нападу. Наразі фігуранту повідомили про підозру в умисному вбивстві. Він може знову вирушити до колонії, цього разу на 15 років, повідомили у прес-службі облполіції.
Аварія з потерпілими в Подільському районі. Зіткнулися легковий автомобіль і мопед. Внаслідок ДТП травми отримав літній чоловік. У селищі Любашівка водій автомобіля ВАЗ під час розвороту зачепив мопед, який їхав зустрічною смугою. У результаті літній водій мопеда впав на проїжджу частину і отримав серйозні переломи та забої. Постраждалого відвезла швидка. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз. Транспортні засоби помістили на штрафмайданчик, повідомили у прес-службі облполіції. В Одеській області викрили шахрайку, яка привласнила понад 55 тисяч гривень довірливих покупців. Жінка продавала через інтернет неіснуючих породистих тварин, брала передоплату і переставала виходити на зв'язок. Жінка під різними контактними даними на одній із торгових інтернет-платформ розміщувала оголошення про продаж кошенят і цуценят цінних порід. У покупців вона виманювала передоплату від 500 до 6 тисяч гривень, а після отримання грошей блокувала їх або просто не відповідала на дзвінки та повідомлення. Шахрайкою виявилася 27-річна мешканка Фонтанської ОТГ. За 5 місяців вона ошукала 22 людини, які в загальній сумі перерахували їй майже 57 тисяч гривень. Суд призначив їй покарання у вигляді 5 років обмеження волі з іспитовим строком на 2 роки, повідомили у прес-службі облполіції. Дон Паскуале. Вперше на сцені Одеського національного академічного театру опери та балету комічна опера італійського композитора Гаетано Доніцетті. Яскрава феєрія за участі провідних солістів, хору та оркестру театру. Прем'єра відбудеться вже цієї п'ятниці. На генеральній репетиції побували наші кореспонденти.
Світ мистецтва по-особливому відчувається і цінується у складні часи. Перенестися на кілька годин у безтурботну Італію 20-х років позаминулого століття, поринути в комедію «Дель Арте» або комедію масок глядачі мають можливість під час прем'єрних показів опери «Дон Паскуале». Відому італійську оперу «Буфа» вперше поставили в Одеському національному академічному театрі опери та балету за більш ніж 130-річну його історію. І це ще більше додає відповідальності і значущості події. Щоденні репетиції по кілька годин, навантаження на голос в опері надзвичайні, ділиться з нами заслужений артист України Владислав Горай і демонструє всю силу власного голосу.
Я запрошую всіх прийти. Чому? Тому що це комічна опера. Ви ж знаєте, <laughs> частіше всього в опері там трагічний кінець або якийсь драматичний, когось убивають, хтось вбиває себе сам, ну такі.
А це опера життєствердна. І якщо глядач прийде і трошки трішечки відволічеться від всієї напруги, яка нас оточує, хоча б на 2-3 годинки, це буде, я думаю, що ми справимося з тією роботою, яку ми хочемо, і яку ми несемо, і раді чого ми працюємо. А потім з новими силами йдемо, донатимо на ЗСУ, підтримуємо ЗСУ і вперед до перемоги.
Останні приготування перед виходом на сцену героя, багатого холостяка, кораблевласника, який надумав нарешті одружитися, Дона Паскуалі. Його втілює у життя соліст Одеського національного академічного театру опери та балету Олександр Стрюк. Говорить, вживатися в образ непросто, чого вартує тільки костюм.
Режисер ставить як кіно дуже багато дрібничок, які беруть на себе для глядача це дуже, дуже цікаво, інтересно і зрозуміло. А нам трошки важко, бо ще треба співати. І взагалі костюм, я ж там маю бути гладкий. На око кілограм 130.
І ось підіймається завіса, починається генеральна репетиція опери, яка вже з перших секунд полонить динамічним, жвавим сюжетом та яскравими персонажами. Білосніжний корабель нагадує про відпочинок і про те, що події дійства могли відбуватися і в Одесі. На сцені Дон Паскуалі.
Яскраві образи, створені артистами Одеської опери, захоплюючий сюжет опери Дон Паскуалі, не залишить слухачів байдужими.
Італійська комедія масок, опера «Буфонада», яскрава феєрія. Звісно, не обходиться без карколомних і захоплюючих інтриг у сюжеті. Їх старанно плете друг Дона Паскуалі, доктор Малатеста.
Він таким є Остапом Бендером цієї опери. І його головним завданням є робити інтрижки. Кожен одесит зможе доторкнутися до прекрасного, до мистецтва, до нашої опери і зможе у цей важкий час відчути, що ми всі разом, що Одеська опера і всі артисти опери, вони виконують своє завдання на такому фронті мистецтва. Отож, чекаємо всіх і з задоволенням будемо бачити кожного.
Доторкнутися до прекрасного, відволіктися від сумної стрічки новин, видихнути і надихнутися на нові звершення. Такі відчуття подарує глядачам італійська комічна опера «Дон Паскуалі». На одеситів та гостей міста чекає три прем'єрних покази – 19, 20 і 28 квітня в Одеському національному академічному театрі опери та балету.
На цьому випуск завершено. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі.